Коли з'явилися перші правила сервірування, для чого використовували скатертину, а також як швидко та правильно засервірувати святковий стіл. Сьогодні в таємницях деко дізнаємося усі правила ідеального прийому. Цікаво знати! У восьмому столітті ані скатертин, ані тарілок Європа ще не знала, відтак їжу клали у заглибини у дубових столах. З одинадцятого століття до застільних прийомів почали залучати жінок. За тогочасним етикетом за столом сиділи парами. Тарілка і кубок подавалися не кожному гостеві окремо, а один прибор для пари. А от присутність жінок за столом сприяла появі перших правил застільного етикету. За столом не рекомендувалося витирати власним одягом брудні жирні руки, проте можна було для цих цілей користуватися скатертиною, якою на той час уже застеляли столи. Середні віки і часи лицарства принесли свої закони і правила етикету. За столом заборонялося розмовляти з повним ротом. Дами намагалися поїсти заздалегідь, щоб під час святкового застілля не приділяти увагу їжі, а слідкувати за кавалером і віддавати йому найкращі шматки їжі. Також з'явилися перші правила етикету щодо ієрархії гостей за столом. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті почали набувати обертів мануфактурні виробництва. Відтак з'явився цілий клас бюргерів – людей простих за походженням, однак статки дозволяли їм тяжіти до розкоші. Тому у маєтках багатих торговців з'явилися атрибути, які до того часу були притаманні лише вітальням і обіднім залам знаті – солонки, столові ножі і ложки, а також кубки. Приблизно з сімнадцятого століття Європа відкрила для себе чай, каву і шоколад. Відтак з'явився спеціальний посуд для цих напоїв. З тисяча сімсот тридцятого року починають набувати поширеного використання філіжанки різної форми та місткості. Загалом їх вигляд запозичили у Китаї. Згодом європейські майстри додали до чашок ручки, а ще пізніше блюдця. ді ай вай. Зараз переважна більшість людей сервірує стіл лише на свята та особливі події. Втім, знати базові правила сервірування точно не завадить нікому. Отже, як правильно повинен виглядати стіл? Посередині навпроти кожного гостя першою йде підставна тарілка. На неї вже ставиться звичайна зі стравою. Підставна тарілка знадобиться, коли хтось розіллє суп чи розсипе гарнір. Біля тарілки повинно знаходитися не більше трьох парних столових приладів. Ножі й ложки кладуть з правого боку, виделки – з лівого. Згідно етикету, лезо ножа повинно дивитися на тарілку, зубчики виделки вістрям вгору. Брати прибори потрібно від краю до центру. З самого краю кладіть ніж і виделку для закуски, наступна за ними столова ложка, потім рибний ніж з виделкою, останній ніж і виделка для м'яса. Хліб та булочки ставлять зліва, адже хліб прийнято брати лівою рукою.
Келихи, склянки і чарки справа зазвичай розставляють в порядку зменшення, починаючи з найбільшої ємності. Чим міцніше вино, тим в менший за об'ємом келих його наливають. Щодо подачі страв, то прийнято починати з холодних страв – салатів, бутербродів і закусок. Потім подають гаряче і наостанок десерт. Все доволі просто, все залежить від самої події та від того, наскільки прийом носить святковий чи офіційний характер. А ви сервіруєте стіл? Пишіть у коментарях, а також діліться, про що б хотіли дізнатися у наступному випуску «Таємниць Деко». Ну а на сьогодні у мене все. Адьє!